Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас на огляді сувенірна срібна пластина. Відтворює дизайн банкноти 2007 року 200 гривень. Зображено, бачимо, як завжди, на двохсотках Лесю Українку, видатну письменницю, громадську діячку, поетесу. Гарненька голограма. Вага її 124,4 грама. Проба 999,9. Рік виготовлення 2009. Сертифікат відповідності. Все в наявності, повний комплект. Кого цікавить, друзі, така інвестиція, пишіть в приватні.